Вітаю! Ми запускаємо новий формат. Формат топів найдорожчих міст, найбільших світових дефолтів та все таке інше. І почнемо ми з найбільших світових виробників зброї. Витрати на оборону, ну або на потенційну, або непотенційну атаку зростають. І за останні 20 років плюс 85%. І перш ніж розповісти, хто ж, роблячи всю цю смертоносну красу, заробляє найбільше, коротко про те, хто і за що їм платить. Після розпаду СРСР армії країн Європейського Союзу постійно скорочувались. Військових готували лише для локальних операцій за кордоном. Велику війну ніхто не допускав. Es ist unwohlig egal.
Нам взагалі байдуже, давайте жити у мирі.
Lass Freude leben. Якщо говорити мовою цифр, витрати Євросоюзу на оборону за 23 роки зросли лише на 20%. За цей же період Російська Федерація збільшила фінансування армії на 300%, а Китай на 500%. І от коли стався 2014, виникло питання, чи може Євросоюз захистити себе у випадку агресії?
Хоч би не було війни, хоч би не було війни.
Тож того ж року на саміті НАТО кожен член Альянсу погодився збільшити витрати на оборону щонайменше до 2% від ВВП. І що ви думаєте, виконали? Звісно, ні. Держави, які межують з Росією, досягли показників у 2018-му. Але такі країни, як Німеччина, Італія, Іспанія та Нідерланди, витрачали свої гроші на інші потреби, недофінансовуючи оборонку. Всі сподівались на мир та США. Особливо важка ситуація у Збройних силах Німеччини. За даними видання «Шпігель», у 2018 році повітряні сили Бундесверу мали лише 4 боєздатні винищувачі четвертого покоління із 128, які перебували в ангарах.
О мой Бог, потрібно щось терміново робити.
Та є думка, що все це зміниться, і Європа прокинеться. Он канцлер Олаф Шольц проголосив історичний зсув у політиці безпеки. Парламент країни домовився про створення спеціального фонду модернізації Збройних сил на 100 мільярдів євро. І мова не лише про Німеччину. Нідерланди, Фінляндія – всі збільшують витрати і озброюються. Он тільки Польща замовила 500 одиниць «Хаймарсів». Це більше, ніж у самих Сполучених Штатах. Певний зсув відбувся і на рівні інвестицій. Приватні фонди стають лояльнішими до фінансування воєнної промисловості. Наприклад, ще рік тому шведський банк СЕБ відмовлявся вкладати кошти у виробництво зброї, декларуючи інвестиції у проекти з високими соціальними та екологічними стандартами. Але тепер він змінив думку.
В Азії свої протистояння: Китай проти Японії, Австралії та Тайваню, КНДР проти Південної Кореї, а Індія проти Пакистану. Все це впливає на цифри. Так, на азійські країни та Океанію припадають 43% світового імпорту зброї. Китай хоче бути на рівних зі США, що стимулює уряд купувати більше військової техніки. Китайський військово-морський флот вже перевищує кількісно американський, хоча значно поступається за якістю. Республіка Корея змушена існувати біля КНДР. Це тримає в тонусі армію та стимулює розвиток власного ВПК. Індія має територіальні суперечки з двома сусідніми ядерними країнами – Китаєм та Пакистаном. Лише у 2020 році країна мала кілька кривавих зіткнень з обома опонентами. В останні роки напруга в регіоні лише зростає, тому нема жодних підстав для припинення перегонів з озброєння. А якщо говорити мовою цифр, то ось так виглядає топ найбільших покупців зброї. Але це за 2021, цифр за 2022 ще немає. Але цей топ виглядатиме приблизно таким самим чином. Хіба що там істотно додасть Японія, яка перестає бути нейтральною, та країни ЄС, які осягнули небезпеку Російської Федерації. А протягом останніх 5 років на 25% зріс імпорт зброї країнами Близького Сходу. Лідерами регіону за закупівлею озброєнь стали Саудівська Аравія плюс 61%, Єгипет плюс 136% і Катар плюс 361%. Більшість світових витрат на оборону припадає на продукцію 100 найбільших виробників зброї. Там на перших місцях завжди.
This is America.
Тому давайте так, я розповім про найбільші компанії з різних країн, щоб все було чесно. Бо інакше буде лише про компанії зі США, Китаю та про одну з Великобританії.
Lockheed Martin. Місце у рейтингу перше.
Офіційно засноване не так давно, у 95-му році. Два топових холдинги створили найбільшу і найбагатшу зараз компанію у галузі ВПК. Та кожна з цих компаній має свої успіхи та довгу історію становлення. І, як не дивно, але вона розпочалась у них майже однаково у 1912-му. Обидві починали з майстерні у гаражі, але за роки стали провідними у своїй галузі. І не останню роль у цьому зіграли світові війни та оборонні контракти від уряду. Наприклад, під час Першої світової компанії постачали до армії США бомбардувальник МБ-1, а під час Другої світової Б-26 «Марадер» та П-38 «Lightning» – єдиний американський винищувач, який виробляли протягом усієї війни. А також з їх заводів вийшов П-80 Shooting Star – перший успішний бойовий турбореактивний літак, прийнятий на озброєння армії США. Після війни до авіабудування додались ракетобудування та дослідження космосу. Серед досягнень ракета «Вангард», що стала першою американською ракетою-дослідником космосу, розробленою з нуля, та міжконтинентальні балістичні ракети «Титан», які компанія виробляла для НАСА протягом кількох десятиліть. А також перший надзвуковий літак F-104 Starfighter, високий літак-розвідник У-2 та двомоторний літак-розвідник, здатний розвивати швидкість втричі більше, ніж швидкість звуку. Станом на зараз Lockheed Martin є найбільшим отримувачем контрактів оборонного відомства США. На Міністерство оборони припадає близько половини річних продажів компанії. Окрім того, Lockheed Martin є провідним підрядником Міністерства енергетики та НАСА. Компанія працює в чотирьох сферах: авіація, ракети та управління вогнем, космос, системи для виконання військових місій та навчання. Найвідоміші проекти зараз – це ключові винищувачі F-16 та F-35, HIMARS та Javelin.
Raytheon Technologies. Місце у рейтингу друге.
Була заснована також дуже давно, але на відміну від першої не задумувалась як військова. Спочатку взагалі займалась технологіями штучного охолодження, потім електрикою. Першим успішним продуктом стала система живлення для домашніх радіоприймачів від електромережі. Завдяки цим технологіям радіо стало реально засобом масової інформації. Довгий час компанія цим і займалась, але прийшла Друга світова і запити змінились. За підтримки MIT почались замовлення від уряду США на виробництво магнетронів, які використовувались як основний елемент радарів для виявлення літаків.
Вони отримують патент на нове покоління радарних детекторів, які будуть приміняти і в військових, і в громадянських цілях.
В результаті компанія стала розробником і виробником цілого комплексу радіолокаційного обладнання, в тому числі для виявлення підводних човнів. По завершенні війни компанія, що мала чималий досвід із складними системами, розпочала виробництво керованих ракет, а під час Корейської війни запропонувала систему самонаведення для ракет класу повітря-повітря Sparrow та земля-повітря Hawk.
На хвилі підйому та великих грошей компанія стала скуповувати інші підприємства із суміжних сфер. По-перше, для контролю над ще більшою частиною військового ринку, а по-друге, для технологій для власних розробок, зокрема різних ракет. Це все вилилось у світові бестселери, які використовуються і нашою армією, такі системи ПВО, як Patriot і NASAMS, а також ПЗРК Stinger. Окрім цього, компанія займається виробництвом радарів, систем зв'язку, а також виробництвом супутників, пілотованих і безпілотних летальних апаратів.
Boeing. Місце у рейтингу третє.
Корпорація відома в першу чергу через виробництво авіалайнерів.
Увімкніть автопілот.
Автопілот. Автопілот. Ось він.
Але не все так просто, бо компанія поділяється на військову та, так би мовити, цивільну. І, як бачите, і одна, і друга дуже успішні. Починалась вона також дуже давно. Засновник компанії Вільям Boeing навчався в Єльському університеті, а потім деякий час працював у лісовій промисловості, де розбагатів і отримав знання про конструкції деревини, які виявились безцінними для подальшої розробки та виробництва аеропланів. А згодом була заснована та компанія, яку ми знаємо зараз. По суті, підйом цього підприємства відбувся завдяки поштовим перевезенням. Для початку його фірма обслуговувала лінії Чикаго-Сан-Франциско і Сіетл-Британська Колумбія. Пізніше вона поглинула низку інших поштових компаній і остаточно закріпилась у лідерах. А потім Друга світова і масове постачання літаків для армії США. У 50-х компанією було розроблено такі бомбардувальники, як перший реактивний Boeing B-47 Stratojet та Boeing B-52 Stratofortress, один із символів холодної війни. Зараз Boeing фокусується на таких сферах, як розробка, виробництво та ремонт військових літаків та гелікоптерів, виробництво ракет та супутників, а також комунікаційного обладнання. А основна продукція включає літаки, гвинтокрили та безпілотники.
Bae Systems. Місце у рейтингу шосте.
Найбільша оборонна компанія Великобританії, що займається розробками у галузі інформаційної безпеки та аерокосмічної сфери. На 2008 рік, до речі, була найбільшою компанією у світі з виробництва озброєння. Вона була створена у 1999-му і увібрала в себе близько 20 авіабудівельних компаній, більшість з яких було засновано на початку ХХ століття. Всі ці компанії, звичайно, під час Другої світової розробляли ключові літаки для Великобританії. Точкою відліку для об'єднаної фірми можна вважати початок 1960-х, коли була створена британська авіабудівна корпорація. Тоді ж почалось масове виробництво як цивільних авіалайнерів, так і військових винищувачів та бомбардувальників, що були розроблені спеціально для ядерної зброї. Потім була криза та націоналізація та знову приватизація за роки правління Маргарет Тетчер. Станом на зараз компанія дійсно величезна і розробляє велику кількість військової продукції. Авіація, розробка, виробництво та обслуговування військових літаків, як власних, так і участь у виробництві найкращого винищувача у світі F-35. Флот, розробка та виробництво підводних човнів, військових кораблів, ремонт та модернізація військового флоту США та Великобританії, а також розробка та виготовлення британського авіаносця. Ось її ключові розробки. Це винищувачі Jaguar, Harrier, Tornado GR4, танки Challenger 2, бойові машини піхоти CV-90, Warrior, Bradley та SAO Archer.
Norinco. Місце у рейтингу восьме.
Це багатопрофільний холдинг, що виробляє автомобілі, автобуси, промислове обладнання, оптичну електроніку, хімічні продукти, вибухові речовини, озброєння та обмундирування. Коротше кажучи, займаються взагалі всім, що накаже компартія КНР. Про китайські ВПК відомо взагалі дуже мало, бо це все державні компанії, а держава, так би мовити, доволі закрита і не хоче розкривати свої секрети. Тому історія цієї компанії не така яскрава, точніше, про неї майже нічого не відомо. Хіба те, що вона виготовляє у галузі ВПК. Це ракетне озброєння, тобто реактивні системи залпового вогню, ракетні системи ППО, зенітні ракетно-гарматні комплекси. Також це артилерійське озброєння – міномети, гаубиці, самохідні артилерійські установки та зенітно-артилерійські комплекси, а також стрілецька зброя та броньовані машини. Танки, бойові машини піхоти, інженерні машини, броньовані машини для боротьби з вуличними заворушеннями і все таке інше.
AVIC. Місце у рейтингу 9.
Як її називають як західні, так і китайські ЗМІ, це найбільший у країні виробник військової авіатехніки. Відомо, що вона була створена під час війни в Кореї. Тоді в Китаї зрозуміли, що для глобального протистояння хай не з Заходом, але з його союзниками у регіоні потрібні потужні ВВС. Потім були різні реформи, злиття, розподіл компанії, виготовлення цивільної авіації, яке, до речі, у 2008-му зрівнялось із показниками Boeing та Airbus. Зараз же компанія може похизуватись величезним авіапарком як цивільним, так і військовим.
Leonardo. Місце у рейтингу 12.
Один з найбільших машинобудівних холдингів в Італії і найбільша оборонна корпорація країни. Холдинг виконує замовлення у сферах оборони, енергетики, телекомунікацій та транспорту. Спочатку компанія називалась по-іншому і була створена у 1948-му Інститутом промислового відновлення. Це така організація, що була після війни. Їй передали активи цілого ряду компаній в автомобільній, авіабудівній та судобудівній галузях із загальним штатом співробітників 100 тисяч людей. Основою діяльності у 1960-х роках було автомобільне виробництво на базі підприємств Альфа-Ромео. Потім деякі військові компанії Італії почали банкрутувати, і всі їх активи передавались вказаній фірмі. Так вона зростала. Та з роками стала монополістом у самій Італії та дуже помітним, якщо не сказати ключовим гравцем на світовому ринку зброї. Ось чим вона зараз займається. Гелікоптери. Виробництво гелікоптерів для військових та цивільних замовлень. Оборонна електрика та безпека. Виробництво радарів, контрольних систем зв'язку, електрики для літаків та космічних апаратів, а також рішення у сфері інформаційної безпеки. Також компанія займається аеронавтикою, тобто виробництвом військових літаків, а також регіональних цивільних літаків, матеріалів та комплектуючих для інших авіабудівних компаній.
Thales. Місце у рейтингу 16.
Найбільша французька оборонна компанія є одним зі світових лідерів у галузі авіації, космосу, оборони, безпеки та транспорту.
Компанія багато разів поглинала інші фірми, сама націоналізовувалась, потім знов належала приватним особам. Все дуже непросто. І довгий час здебільшого робила цивільну продукцію, системи ідентифікації для банків та платіжних систем, різні хмарні технології, системи біометричної ідентифікації, зберігання та обробки даних. Почала виготовляти військову продукцію в середині ХХ століття і зараз може похизуватись виробництвом радарів та сонарів, обладнанням для військових систем зв'язку, рішенням у сферах кібербезпеки та управління військовим транспортом. А також це ракети, дрони, броньовані машини та системи радіозв'язку.
Технікою від компанії thales до 2020 року було модифіковано понад 1000 російських танків. Зокрема, тепловізор Catherine FC від компанії thales використовували для створення прицільних комплексів «Есса», «Плисса» та «Сосна У». Вони стоять на модифікованих танках Т-80, Т-90, Т-72 та інших бойових машинах.
Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.